Воїни Сил оборони України взяли у полон перших військовослужбовців Північної Кореї, які воювали за рашистів на Курщині. Таким чином, Служба безпеки України, яка розслідує і документує відповідні злочини, отримала беззаперечні докази участі К Н Д Р у війні Р Ф проти нашої держави. Йдеться про двох військових Північної Кореї, одного з яких дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року захопили бійці тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. Одразу після взяття у полон іноземцям надали усю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією.
Соматично вони повністю здорові, але ж мають, що один, що другий, мають хірургічну патологію. Перший має більше челюсно-ліцеве раніння, їм буде займатися наш стоматолог. Другий має поранення, відкрите поранення з переломом нижньої гомілки. Їм надається в повній обсязі медична допомога.
Для проведення першочергових слідчих заходів їх доставили до Києва. Вони утримуються в належних умовах, що відповідають вимогам міжнародного законодавства. Полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї Ен Ер Ес. На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува Ер Еф, а інший взагалі був без документів. Під час допиту військовий К Н Д Р, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам Ес Бе У, що цей документ йому видали в Росії восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів. Сам він заявив, що народився у дві тисячі п'ятому році, обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї з дві тисячі двадцять першого року. Примітно, що полонений, так само як і російські військові на початку повномасштабного вторгнення, наголошує, що їхав нібито на навчання, а не на війну проти України. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки у нього травмована щелепа. За попередніми даними, він тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, а у війську К Н Д Р служить із дві тисячі шістнадцятого року на посаді снайпера-розвідника. Наразі Ес Бе У проводить усі необхідні слідчі заходи для встановлення усіх обставин участі військових К Н Д Р у війні Р Ф проти України. Слідство ведеться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора за статтею чотириста тридцять сьомою Кримінального кодексу України. А це планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни.